Тому е, ми можемо часто це бачити. От. Тому ці люди, і на що я хочу зосередити увагу, що коли Ізраїль служив і Богу, і божків мав, як Рахіль, то Бог їх продовжував називати своїм народом. Но він казав, божків закопайте, залиште. Тому якщо сьогодні людина має таку міру розуміння, тим більше, якщо порівняти, скажімо, православну церкву із поганими того часу, то, то трошки різні речі. Якщо, наприклад, китайці там цьому дядькові, що Ноя склав, вони під себе служать, то одне, а християни, нехай люди там розуміють зображення, ікони, але вони розуміють і служать тому самому живому Богу, що ти. Це трошки м'якша форма.
Вони були так навчені.
Так, просто були так навчені. Люди знають про Отця, люди знають про Божого Сина Ісуса Христа.
Символ віри
Так, ми не можемо їх аж, аж так повністю називати ідолопоклонниками, язичниками. Просто православним братам і греко-католикам я їх також братами називаю, бо кожний, хто Ісуса вважає за Господа, це брати. Просто братам нашим треба переглянути вчення Євангелії, переглянути своє служіння Богу і трошки його підкоректувати.
Розділити Боже і людське.
Боже і людське.